Слава Україні, героям слава, друзі. Почали ми Олдхем молотить. Ось показую, яка вона є. Я в дорозі мотаюся, поки одним трактором співав. Ну, серед дороги виламало. Зараз домкрат щось будемо видонкрачувати ще серед дороги. Так, наконец-то мы добрались додому. Значит, колесо отпало. Там е- розштопорилось, чесно, не знаю. Вроді нічого не поламало, але колесо просто вилізло. Так, доїхали, слава Богу. Сьогодні день у нас не удався. Там задержали, там комбайн ламається, тут трактор накрився. Коротше, веселий деньок. І щось масло погнало десь там з-під фільтра. Ми будемо колись лазити, як дойде время. Отак на трьох колесах їздили.